Цікаво, що вона автентична. Вона народна автентична. Це все зроблено руками. Зберегли ту традицію і стиль наших предків. Забирай туди. Толік, як ведмідь каже? Як ведмідь каже?
Завтра будете чути, як каже.
<laughs>
Нічого не могли в Белую зробити, заборонити.
Маланка і Шевченка — це у нас відколи ми наша пам'ять.
90-ті роки у нас перше віче було у районі,
Руху, та?
у області, так.
Вічі руху.
Ганяли нас комуністи, ганяли, ну і не доганяли. Після традиції у нас народні збереглися. Цього року має вийти фільм найхудожній «Вампір чи Памфір». Треба подивитися у цьому.
Угу. Цікаво.
Іначе такі
Ми костюми готували <laughs> тут для фільму.
костюми шили це. Цього року має вийти, ну, там йде монтаж в даний час. Наші хлопці шили це для кінофільму. 16 ведмедів. Ай-яй-яй, волос так, Толік?
Готується підготовка до маланки з одного з кутів. Так. Збираються хлопці між собою і рішає, хто сильний, хто може витримати, бо тут ваги 30-40 кіля. Ваги в цьому такому комбінезоні. Щоб міг витримати, ще боротися треба. Треба боротися в цьому. А у вас смерть появилася.
Ось зараз бачу смерть, так.
Смерть сюди йде. Дай йому віник.
О, ось якраз це вже символічний смерть.
Руку до гори.
Ну, ось так у нас за смерті у нас переважно такі самі молодші хлопці.
Гайду. І чорт на підході, і чорт на підході.
І це.
І чорт на підході. Є чорт.
О, а це за чортів вже старші трошки хлопці, трошки моцніші.
Має раз била.
Як.
Отако.
Ну.
Це здух. О!
О, а так чорти переважно, як ходять в село, молодих дівчат люблять вилами зачіпати або щось боротись, чіплятись, щось таке. Це у нас вже так. Смерті йдуть теж дівчат ловлять, піднімають, там так дражняться, коротше, ну так, щоб весело було.
Жартили семки такі.
Це колись була тайна, щоб не знали, хто за що з других хотів. Ну, то засекречено, поки не боролися. І це я вічно наказував, що якщо поборовся, кинув, вони до того, що знімають маску, його виділи, що він. Це ж не личить навіть так. Маску не повинні знімати аж після того, як закінчиться маланка. Квіточки не будуть мішати тобі. Не будуть мішати. Ну так, це для красоти. І часом уже розрізняють, що цей таку квітку має, з того кута таку. Вже вижуть, хто зверху, люди вже, це більше. Так, де ніж?
Все не червоно мене викупити, все не червоно.
О, так. Тут добре би було сино-жовта, національна, але
А там трохи жовто кришку, я трохи
це ще радянський символ квітки <laughs> України.
Там є ще червоно-чорний.
Червоний-чорний, о,
Ну, там є, там.
це є наше.
Ми зараз йдемо до маланки, до жінки, яка одягає маланку. А потім десь годину-півтора повинні одягати. І потім вже до неї приходять всі перебираючі персонажі, і звідти вже рушають похід в село.
Таке велике. Не дихати. Знов вставай.
Їсти так соснулиш, так кишку дихає.
Що?
Стиснулиш кишку дихає так.
Дихати кишку. Ну чого тобі кишко дихати? Що тебе закриває?
Стиснулося.
Та як стиснулося? Та попусти. Що ти, Андрій, не живий?
Кожен кут хоче, щоб була гарна маланка, вибирає хлопця такого круглого лице, так, щоб він виглядав саме краще маланка на нашому куті. Всі персонажі маланки. Це чорти, смерті, ведмеді, жид. Поки вони були готові переодіті, і маланка буде вже переодіта. Тоді ці перебираючі йдуть по маланку до неї додому, беруть маланку і йдуть вже до священника на благословення. Колядують, мама з татом там дають їм такий маленький стіл, кладуть на подвір'я. І там хто водички, хто це, як то говорять, зранку перекусили і в похід.
Я викидаю.
А хто потім мене буде розбирати?
Будеш сидіти до завтра.
Ей, серйозно.
На Василі будеш ходити з бичками.
Буде.
Колядують біля клубу. Підприємці також приймають маланку. От, і ще така, знаєте, традиція, хто цього року жениться з хлопців, той веде маланку, наприклад, на друге село може повести маланку, поїхати з маланкою, щоб показати також белуйську маланку. І на обід збирають ці три маланки і вирушають на стадіон. Там проводиться народна боротьба. Народна. По традиції наша сільська боротьба.
На стадіоні відбувається боротьба. Тянуть жереб, хто з ким перший бореться, на всі три кути. Боротьба буде досить довго, там борються і ведмеді, по два ведмеді, там 4-5 чертів, 4-5 смертів борються. І в кінці жид завершує, жиди борються, завершують таке дійство. Ну, воно буде продовжуватися 2 години мінімум. Кожен кут має групу підтримки, таку велику. І кричуть, за свій кут боліють. Такими, як на футболі. Після тої боротьби кожен кут розходиться по кутах собі і колядують там, де є дівчина. Потім йдуть до маланки на прийом. Газдиня приймає, гарна дівчина теж була за маланку, приймає їх вдома всіх. А потім після того прийому йдуть на танці, які роблять той кут, який зайняв перше місце.
Чи дає, на вашу думку, маланка жителям села натхнення на наступний рік?
Ну так, всі чекають, <laughs> по-перше, всі чекають тої маланки це раз. Вже маланка закінчиться, і люди кажуть, о, вже по святах, знову треба рік чекати. <laughs> Такі є слова людей. Це маланка закінчилася, значить, все по святах вже.
Так, оце молодець. Ну він кіт. Вася, він.
Хто йому це закинув? Ви договорилися, нічия, все.
Хочеш води?
Вася! Ва! Сіно не рве! О, дає, о!